Щойно прибув дніпровський потяг. А звідси пройдемося в напрямку центру. Покажемо вам, ну як, це найкоротшу дорогу. Найкоротша, то от насправді сюди ліворуч, зразу вниз ми такі, а один з коротких варіантів дороги. Як можна потрапити в центр звідси. Локомотив вже відчепився. Приміщення вокзалу. Може і добре, що він такий занедбаний. Я завжди кажу, що думаєте, я один це бачу, що він такий занедбаний, та всі бачать. Ай, локомотив ВЛ Владимир Ленін <laughs> на службі Бандерівської України. Та? <laughs> Оце локомотив зараз заїхав в тупік. А звідти іншою колією приїде і перечепиться на початок. Це відповідь на питання, бо нам пишуть, а как он? А как это происходит? Мы приехали, он был там, а отъезжать он там, как он перелетел? Та, перелетів. Дві колії. А колись грали гру п'ятнашки, така була гра, де треба було ганяти квадратики. Ну так от, перечеплення локомотивів на залізниці, це от, можна сказати, такий аналог цих п'ятнашок. Так, трошки треба обігнати. Та, якщо подивитися, то дорога така, що ой, з валізками тут не зовсім зручно йти. Але тішить, що сам триста шістдесят п'ять ось він дуже близько. Ось він зразу. А, і дивіться, куди ми з вокзалу виходимо, бо я знаю, що є люди, які, особливо кияни, вони вийшли і люблять йти на вокзал. А навіщо йти на вокзал через вокзал? Якщо вам в триста шістдесят п'ять, в Крістіну, в Весну навіть, чи Міротель, от Міротель, бачите, ми вийшли вже куди треба. Причому, кажу ще раз, можна було ще швидше вийти. Це ми і так доволі, доволі довгою дорожкою йдемо. Тут будується новий будинок, ми вам показували, розповідали про це.
І триста шістдесят п'ять це поворот праворуч. А підемо ліворуч в центр, ми не підемо до самого триста шістдесят п'ять. Підемо в напрямку до бювету. Це теж як варіант короткої дороги від вокзалу на бювет до весни. Зверніть увагу, що ми йдемо помаленьку. Що швидше йти воно, звичайно, ще швидше можна зайти. Ми вже до триста шістдесят п'ять зійшли, менше чотирьох хвилин. Що ви живете в Міротелі, ми вже хоп і до Міротеля дійшли. Ми вже і до Вікторії дійшли, і до Сані дійшли. Зараз ми і до весни дійдемо. Скільки там таксі до весни? сто сорок гривень, здається, з вокзалу. Добрий день. Пізно зорієнтувався, привітався. Ай. На, от, Міротель. Ну, але я кажу, та хто ж Міротель ходить пішки, правда? Кажуть, є гроші на Міротель, мають бути гроші на таксі. І це правильно. Що ви приїжджаєте в Трускавець, ну, маєте тратити гроші тут. Все на то орієнтовано. Я вже казав, єдине в Трускавці, що безкоштовне, це наш YouTube канал. Можете кожен день безкоштовно гуляти, насолоджуватися. А, оце Палац культури імені Тараса Григоровича Шевченка, ось до нього з вокзалу йшли п'ять хвилин. Музей. Так, в Трускавці за все треба платити. І це нормально. Насправді це нормально і це правильно. Так і працює ринкова економіка. А, піднімемось тут по сходах вздовж шайби. А як з валізкою можете отак їхати. Ми тут. Що ще коротше цікаво. А скільки до весни йти від вокзалу? Зараз дізнаємося. Тарас Григорович Шевченко. Ну, вісім хвилин ми точно до весни вкладемося. Це я вам гарантую.
Аж поспішати не будемо, теж будемо гав трошки ловити. О, дивіться, Міротель, красень. Вікторія, Сані, Шайба, Костел. десята п'ятдесят три. Форзиція квітне. І от і весна. Бачите, фактично ми вийшли до весни. Класно, правда ж? Ресторан САС. Там вже буде будова починатися. Теж казав, що я думаю, демонтують. Будиночки, бачимо, порду вже і паркан побудували. Це означає, що демонтаж наближається. І готель «Весна», як ми обіцяли, за вісім хвилин. А, от видно, що починається демонтаж. Чародійка.